Вітаю! Свого часу ця хвороба стала жахливим ударом по щасливому гедонізму Європи до епохи пуританства. Та навіть зараз цей незручний діагноз чують мільйони. Його назва – сифіліс. Я Тигран Амалян, і це історія хвороби.
Хвороба, історію якої ви сьогодні дізнаєтесь, століттями була однією з найпоширеніших серед венеричних захворювань. Вона знайшла відображення у літературних творах Даніеля Дефо, Вольтера та живопису Едварда Мунка і Рембрандта. Ця хвороба вважалася ганебною і мала багато імен: французька, італійська, венеціанська, португальська, турецька, польська. Та ми з вами знаємо її під іншою назвою. Сьогодні ми поговоримо про сифіліс. Ця недуга зруйнувала душі й тіла мільйонів шукачів світлих почуттів і брудних насолод. Сифілісом у різні часи хворіли такі знаменитості, як Фредерік Шопен, Фрідріх Ніцше, Оскар Уайльд, Вінсент Ван Гог, Гі де Мопассан, Адольф Гітлер, Володимир Ленін. Комусь може здатися, що це хвороба минулого, але і в наш час вона дуже актуальна. За статистичними даними, щорічно у світі захворювання на сифіліс діагностують у близько 16 мільйонів осіб. Відомо, що у 2015 році на сифіліс хворіло близько 45,5 мільйонів людей по всьому світу. Причому 90% випадків припадало на країни, що розвиваються. Майже мільйон вагітних були інфіковані в 2016 році, що призвело до понад 350 тисяч несприятливих пологів, у тому числі 200 тисяч мертвонароджених та смертей новонароджених. Що ж це за хвороба? Сифіліс – це інфекційне захворювання. Воно вражає всі органи та системи, схильне до хронічної течії з численними рецидивами. Збудником сифілісу є грам-негативна бактерія Трепонема паладіум, застаріле бліда спірохета. Вона є дуже рухливою і має спіралеподібну форму завдовжки 6-15 мікрометрів і діаметром 0,25 мікрометра. Люди є єдиними відомими природними джерелами та резервуарами підвиду палідум. Збудники не можуть прожити без хазяїна більше кількох днів. Причиною цього є малий геном 1,14 мегадальтон, який не може кодувати метаболічні шляхи, необхідні для створення більшої частини мікронутрієнтів. Швидкість його подвоєння повільна, триває більше 30 годин.
Вперше європейські лікарі зіткнулися із сифілісом у 15 столітті. Тоді хвороба почала активно поширюватися світом. Вважається, що основними її розповсюджувачами були повії, послугами яких користувалися моряки і солдати. Кожна країна приписувала цю напасть своїм сусідам. Звідси й багатонаціональність назв хвороби – французька, італійська, венеціанська. Сам термін «венеричний сифіліс» увів у 16 столітті француз Жан Фернеліус, а надзвичайно популярна на той час поема Джероламо Фракасторо «Сифіліс або про галаську хворобу» сприяла поширенню інформації про це захворювання. Твором Джероламо зачитувалися не лише професіонали, а й прості городяни, мимоволі долучаючись до цієї інформації. Так, цього лікаря та професора Падуанського університету можна вважати першим популяризатором медичних знань про сифіліс. Його праця була написана у вигляді міфологічної поеми, в якій свинопас на ім'я Сіфіл кинув виклик богам і був покараний за зухвалість важкою хворобою, назва якої походить від його імені. Так багатонаціональна хвороба, яку ще називали Луїс, від латинського «луїс» – зараза, набула сучасної назви. Сифіліс – хвороба вивчена вздовж і поперек, але до сьогодні вчені всього світу не можуть дійти єдиної думки. Звідки взялося це захворювання і як захопило всю планету. Версії походження хвороби. Перша з них стверджує, що захворювання завезли до Європи з Південної Америки моряки Колумба. В Америці спірохетоз є ендемічним захворюванням деяких місцевих копитних, наприклад, лам, від яких бактерії могли потрапити до тіла аборигенів, а від них – до матросів. Багато вчених вбачають у цьому свідчення скотоложства. Подальшому поширенню нової напасті Європою сприяли військові експедиції Карла VIII, які послужили своєрідними векторами епідемії, спрямованими на центральні та північні частини європейського континенту з Іспанії та Італії. Втім, навряд чи ця гіпотеза походження сифілісу вірна, оскільки добре відомо, що в доколумбову епоху на сифіліс хворіли римські папи Олександр VI, Юлій II та Лев XI. Отже, сифіліс швидше міг бути занесений з Європи до Америки, а не навпаки. Згідно з другою точкою зору, бліда трепонема чудово почувалася в Європі з доісторичних часів. Тому є багато доказів. Ще в єгипетських папірусах Еберса описується захворювання ухеду, що нагадує за симптоматикою сифіліс.
Класик та основоположник європейської медицини Гіппократ за 4 століття до нашої ери досить точно описував симптоми сифілісу. Пізніше йому вторили Плутарх і Горацій, які вказували на рубці та виразки, що з'являлися на обличчях розпусних людей. Біограф римських цезарів Гай Светоній Транквіл згадував про схожі шкірні хвороби імператорів Октавіана і Тіберія, а римський лікар Клавдій Гален описував деякі симптоми сифілісу у своїх творах. Цікаво, що лікувати це захворювання, описане в священних ведах, пропонувалося розчинами сулеми, кіноварі та каломелі, тобто ртутними препаратами. Аналогічні рецепти були виявлені в давніх китайських манускриптах, датованих 2600 роком до нашої ери, та знайдені у 1863 році французьким консулом Дабрі в Китаї. У них твердий шанкар, що утворюється при сифілісі, називався канту, а ртутний порошок, що допомагав при захворюванні, мав назву шуін. Нарешті, згідно з третім поглядом, сифіліс є ровесником людства. У всякому разі, і людський рід, і хвороба мають єдину колиску – Центральну Африку. І зараз там можна виявити цілий букет захворювань, що породжуються різними трепонемами, тобто бактеріями. Крім блідої трепонеми, що викликає класичний венеричний сифіліс, в Африці виявлена трепонема каратеум, яка є причиною хвороби на місцевій говірці, її називають пінта. Серед бушменів відоме захворювання беджель, що викликається спірохетою трепонема беджол. Це такий тип грам-негативних бактерій. Нарешті, особливо цікаво, що саме в Африці були відкриті збудники невенеричного сифілісу, так званої фрамбезії, від якої нерідко страждають пігмеї. Викликається цей тропічний сифіліс ще однією трепонемою – трепонема пертенує. Можна сказати, що пінта, беджель і фрамбезія є ендемічною африканською групою хронічних інфекційних захворювань, тобто вони характерні тільки для тих куточків Африки, де зустрічаються з давніх давен і понині. Ймовірно, найдавніші види людського сифілісу викликалися бактеріями, що живуть виключно на шкірі. Вони використовували потові виділення як харчовий субстрат. Потім пристосувалися до проживання в ранках та пошкодженнях шкіри, а їхня передача здійснювалася виключно за рахунок побутових контактів. На цій історичній стадії завмер розвиток бактерій, що викликають невенеричний африканський сифіліс – фрамбезію. Нарешті, деякі трепонеми подолали імунний бар'єр організму господаря та успішно впровадились у його кровоносну та лімфатичну системи.
При цьому збудникам потрібно було знайти новий спосіб зараження своїх жертв. У дошприцеву епоху єдиним надійним способом передачі агента, що міститься в крові та міжклітинній рідині, були статеві контакти його господаря. Такий безпрограшний варіант був блискуче реалізований одним із різновидів африканських трепонем, внаслідок чого виникло нове венеричне захворювання людини – сифіліс. Діагностика сифілісу. Досить довгий час сифіліс мав фору перед лікарями, що боролися із ним, адже його було дуже важко вчасно діагностувати. Прорив у цьому питанні стався тільки у 1906 році. Тоді німецький імунолог та мікробіолог Август фон Вассерман спільно з Альбертом Нейсером створив методику, яка отримала назву «Реакція Вассермана». Реакція Вассермана дозволяє виявити в крові антитіла до блідої трепонеми, збудника сифілісу. Позитивний результат реакції Вассермана означає, що людина хвора на сифіліс. Негативний результат – вона здорова. Цей метод діагностики актуальний і досі. Як же розпізнати сифіліс? Сифіліс може протікати як безсимптомно, так і з різноманітними симптомами, що змінюють один одного. Виявити хворого можна при появі перших ознак хвороби, профілактичному серологічному обстеженні, яке завжди проводиться при вступі до стаціонару, вагітності, аборті, підготовці до оперативних втручань або при медичному обстеженні за місцем роботи. Інкубаційний період хвороби триває 3-4 тижні, і реакція Вассермана у пацієнта, що знаходиться в інкубаційному періоді, негативна. З третього або четвертого тижня можуть стати позитивними реакція імунної флюоресценції та імуноферментний аналіз. Первинний сифіліс. Перша стадія сифілісу триває 6-7 тижнів. З 3-4 після закінчення інкубаційного періоду на місці впровадження інфекції з'являється твердий шанкер. Це початок первинного періоду захворювання. Через тиждень після появи шанкери збільшуються і ущільнюються прилеглі лімфовузли, хоча іноді збільшені лімфовузли помічають раніше, ніж шанкер, і з цим звертаються до лікаря. Вторинний сифіліс. Ця стадія може тривати до 3-4 років, протікати зі зміною періодів латентної течії та рецидивів клінічних проявів. Наприклад, стан шанкерів змінюється з кожним рецидивом. Їх стає все менше, але вони крупніють у розмірах і щільнішають за консистенцією. Висипка при цьому може зберігатися близько 1,5 місяці, іноді це може супроводжуватися підвищенням температури. Легко може зійти за краснушний висип.
Ще один з типових проявів вторинного сифілісу – це папули на долонях і підошвах або зміни пігментації шкіри і ураження волосся. Це частіше зустрічається у жінок. Волосся випадає на всій голові, причому облисіння може бути дуже швидким. Випадають навіть брови та вії. Кров хворого на сифіліс заразна з першого і до останнього дня захворювання. Причому заразитися можна навіть у разі травмування шкіри або слизової оболонки голкою або інструментом, на який потрапила кров носія захворювання. Третинний сифіліс. У цій стадії відбувається повне ослаблення імунітету і починає розвиватися сифілітичне ураження всіх органів та тканин організму хворого. На шкірі це проявляється у вигляді формування сифілітичних гум, м'яких пухлин. Якщо пацієнт не отримує адекватного лікування, то у нього починається специфічне сифілітичне ураження – нейросифіліс, сифіліс нирок, сифілітичне ураження судин і клапанів серця. Добра новина полягає в тому, що сьогодні сифіліс абсолютно виліковний на будь-якій стадії. Стандартною терапією є ін'єкції пеніциліну. Для первинного та вторинного сифілісу достатньо одного уколу. Пацієнтам із пізньою стадією необхідно пройти курс щоденних ін'єкцій протягом 3 тижнів. Інші види захворювання, наприклад, нейросифіліс, потребують більш інтенсивного лікування. Говорячи про профілактику захворювання, треба відмітити, що найчастіше сифіліс передається через прямий контакт з активними виразками під час сексу. Тож важливо або уникати контакту з виразками під час статевого акту, або уникати сексу, якщо у вас є активні виразки. Презервативи ж можуть знизити ризик, але не забезпечують повного захисту. Згідно з результатами недавніх досліджень, прийом доксицикліну як постконтактна профілактика знижує ризик захворювання. Однак цей метод ефективний лише для чоловіків. Експерти рекомендують проходити регулярне тестування на інфекції, що передаються статевим шляхом. Наостанок, протягом багатьох століть сифіліс плете своє підступне павутиння і робить це за допомогою людей, які нехтують розумом, найбільшим даром природи, що піднімає людину над її пристрастями та слабкостями. Тож будьте мудрі і розсудливі. Саме ці властивості є надійними ліками проти багатьох хвороб. Використовуйте розум не для здійснення дурниць, а для їх запобігання. Тільки тоді ви зможете забезпечити собі довгі роки здорового життя. Це проект «Історія хвороби». До зустрічі! Будьте здорові!